Вітаю вас на восьмому занятті нашого курсу. Сьогодні ми з вами навчимося говорити, як часто ми робимо щось у нашому житті. Для того, щоб це зробити, нам потрібно вивчити таку тему, як прислівники частоти або вирази частоти в англійській мові. Що ж, не гаємо нашого часу і швиденько йдемо до нашої теми. Спочатку швиденько розглянемо, що ж таке прислівники. Це частина мови, яка відповідає на запитання «як». Швидко – fast, повільно – slowly, завжди – always, ніколи – never. Останні два приклади – це прислівники частоти. Так, це саме і наша тема сьогоднішнього заняття. Називаємо ми їх так, тому що вони описують, як часто ми робимо якусь дію. Вирази частоти – це фрази, які містять два або більше слів, але так само ми їх використовуємо для того, щоб описати, як часто ми робимо якусь дію. Наприклад, кожного дня every day, два рази на день twice a day, кожної п'ятниці, так, або по п'ятницям on Fridays. Трішки пізніше приведу вам приклади речень та фраз з цими словами та виразами. Але спочатку давайте з вами поговоримо про правила використання цих прислівників та виразів, щоб використовувати їх влучно та звучати природньо в англійській мові. На нашому курсі ми з вами вже розглянули, як будувати прості речення в англійській мові. Обов'язково переглядайте це відео за посиланням угорі. Це є дуже важлива тема, щоб нам було легше сприйняти сьогоднішню нову тему. Отже, що нам необхідно знати про прислівники частоти? Я вам пропоную розглянути найпоширеніші прислівники. Для цього нам буде найлегше поглянути на шкалу від нуль відсотків до ста відсотків. І перше це в нас never. Так? Це нуль відсотків того, що відбувається, тому що слово never означає ніколи. Звичайно, якщо ми робимо щось ніколи, це означає, що ми робимо це на нуль відсотків, так, зі свого життя. Наступне це в нас йде така майже фраза. Маємо два слова, але це все ж таки відноситься до нашого прислівника hardly ever і перекладається це як майже ніколи. Наступним в нас йде слово sometimes, що перекладається українською як іноді або час від часу, так, і відповідає нам таким умовним сорока відсоткам. Наступний прислівник це в нас often або often. Маємо дві вимови цього слова, тому обирайте, яка для вас звучить найкраще, і використовуйте, коли ви хочете сказати слово часто в англійській мові.
І наше наступне слово – це слово usually, що українською означає зазвичай. Так, відповідає вісімдесяти відсоткам на нашій, так би, умовній шкалі. І наше останнє слово – це слово always, яке перекладається як слово завжди. Отже, звичайно, прийшов час для прикладів з нашими словами з початку цього відео. Отже, і наш перший приклад – це як ми можемо сказати англійською «Я ніколи не запізнююся». I am never late. А як ми можемо сказати «Я завжди допомагаю своїм друзям»? I always help my friends. Прислівники частоти мають своє певне місце у реченні, в якому ми можемо його використати. І це є нашою головною темою цього відео. Так, це зрозуміти, у якому місці у реченні ми можемо використати наші прислівники. Повертаючись до наших прикладів, у реченні I'm never late ми можемо помітити, що ми використовуємо наш прислівник після дієслова to be. В реченнях, де ми не маємо основного дієслова, де ми повинні використовувати дієслово to be, так, це як наш перший приклад, який я вам привела, ми використовуємо наші прислівники після дієслова to be. Так? Наприклад, I am never late. I am sometimes late. I'm usually late. Бачимо, що всі наші прислівники йдуть після дієслова to be. У реченнях, де ми маємо основне дієслово, як у нашому другому прикладі, так, я допомагаю своїм друзям, ми використовуємо прислівники перед основним дієсловом. Так, основне дієслово тут у нас help. I always help my friends. I never help my friends. I usually help my friends. В негативних реченнях ми використовуємо прислівники після негативної частки, в незалежності від того, чи є в нас основне дієслово, чи його немає. Наприклад, I'm not always late. Not – наша негативна частка, always – наш прислівник. Або I don't usually help my friends. Don't – негативна частка, usually – наш прислівник. Щодо питань. Ми використовуємо наші прислівники після subject. Наприклад, Am I always late? I – subject, always – прислівник. Або Do you usually help your friends? You – це наш subject, usually – це наш прислівник. Дуже важливо пам'ятати, що після слів never та hardly ever ми використовуємо тільки позитивну структуру речення, так, стверджувальну, тому що ці слова вони вже мають такий негативний характер, так, під собою ніколи або майже ніколи. Тому, якщо ми маємо вже ось це не у цьому слові, ми його більше не додаємо.
Тобто ми використовуємо I'm never late. Ми не можемо сказати I'm not never late або щось типу такого. Так? Тільки стверджувальна структура нашого речення. Так? I hardly ever help my friends, а не щось типу I don't hardly ever help my friends. Звичайно, ми маємо трішки більше правил про усі ці прислівники. Є деякі випадки, коли ми можемо використовувати їх на початку речення, в кінці речення, але сьогодні ми про це розмовляти з вами не будемо, вивчаємо тільки базу, на яку ми можемо спиратися у нашому подальшому навчанні. А також я хочу нагадати, що я викладаю англійську індивідуально онлайн, і я з радістю запрошую вас на свої заняття. Для запису переходьте за посиланням у описі до цього відео, заповнюйте заявку на заняття зі мною та отримайте двадцятихвилинну безкоштовну консультацію на визначення вашого рівня. А ось з виразами частоти все набагато простіше. Коли ми маємо два або більше слова у нашій фразі, коли ми описуємо частоту нашої дії, ми їх використовуємо у кінці нашого речення. В незалежності від того, негативне речення, стверджувальне, питання, ставимо його у кінець. I drink coffee every day. Every day у кінці. Я чищу зуби два рази на день. I brush my teeth twice a day. Я не працюю по п'ятницям. I don't work on Fridays. Єдине, що може плутати про ось ці наші вирази частоти, це як правильно сказати один раз на день, два рази на тиждень або три рази на місяць, наприклад. Багато людей роблять помилку, говорячи щось по типу once, twice, three times in a day, a week, a month. Що тут неправильно, це наш ось цей прийменник in. Ми його не використовуємо. Щоб правильно сказати ці фрази, ми просто кажемо once a day, twice a week, three times a month. Так, просто використовуємо скільки, a і далі у період, в який відбувається наша дія. Щоб сказати чотири, шість, десять разів, ми просто використовуємо наше число, так, наприклад, four, six, ten і слово times. Виключенням є лише наші два перших числа, це один або два. Once, twice. Але ми також можемо сказати one time або two times, це також не є помилкою. Що ж, ми з вами переходимо нарешті до практики, так, тому що це в нас є найважливішим етапом у вивченні будь-якої теми. І що нам потрібно з вами зробити? На екрані ви побачите такі схеми, а тобто слова, які в нас поділені так окремо на такі частинки, і вони в нас розкидані, стоять не в правильному порядку. Нам потрібно зробити з них повноцінне речення.
Найважливіше в цьому це нам потрібно з вами зрозуміти, в якому місці ми повинні використати наш прислівник або вираз частоти. Давайте з вами поглянемо на перше речення, так я допоможу вам його зробити і детально розкажу інструкцію до цього завдання. Отже, ви бачите слова, наприклад, students, my, never, late, are. Нам потрібно взяти ці слова, перемістити їх місцями, так, поміняти місцями і зробити з них повноцінне правильне речення. І, звичайно, найголовніше – це використати у правильному місці наш прислівник. Що тут вам може допомогти? Ви бачите слово з великою літерою та з крапкою, так, це наш початок і кінець речення. Отже, як буде звучати наше речення? My students are never late. Використовуємо never після нашого дієслова to be. Отже, ставте відео на паузу, обов'язково придумайте свої відповіді детально і переглядайте правильні відповіді разом зі мною. Давайте перевіряти правильні відповіді. Перше вже перевірили, переходимо до нашого другого речення. Do they always do their homework? Наступне. Do you often go to the cinema? We go to a cinema twice a month. We hardly ever go to the cinema. Do you usually watch films on T V? No, we usually watch films online. Does the boat go often? It goes three times a day. Що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим, і, звичайно, я хочу дати вам домашнє завдання. Напишіть у коментарях, як часто ви дивитесь фільми, а також, що ви ніколи не робите. Дякую велике за перегляд цього відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо ви хочете підтримати мене, тоді ви можете купити мені каву за посиланням до цього відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.